Дитячі хрестові походи залишаються однією з забутих та трагічних сторінок середньовічної Європи. Вони були своєрідним соціальним явищем, коли тисячі дітей та підлітків з різних країн Європи, натхнені релігійним ентузіазмом, вирушили до Єрусалиму з наміром звільнити святу землю від мусульманського панування. Але що змусило дітей вирушити у таке небезпечне багатомісячне паломництво? Хто був відповідальним за цю фатальну місію? Та що ми знаємо про долю цих дітей? На ці та інші питання ми й будемо відповідати у цьому відео на каналі Насправді. До речі, хочу подякувати всім спонсорам каналу та людям, які розповсюджують мої відео. Дуже вам дякую за цю підтримку. Ну, а тепер давайте дізнаємося, що було насправді. Отже, Кельн тисяча двісті дванадцятого року. Тисячі паломників щодня стікаються до собору, щоб помолитися перед мощами волхвів. Люди, а особливо молодь, захоплені хвилюючими словами молодого проповідника на ім'я Ніколас. Він говорить, що йому явився сам Христос, що він приведе всіх до святої землі, що для цього не знадобляться кораблі, бо щоб перетнути море, Бог розсуне хвилі, і вони дійдуть до святого міста по суші. З кожним днем до Ніколаса приходило все більше і більше людей. Вони вірять кожному його слову. Вони нібито відчувають присутність Бога. Вони вірять, що звільнити Єрусалим можуть тільки молоді діти, бідні та пригноблені, ті, що мають чисте серце. Тож збирається великий рух, ними володіє ідея піти в ті місця, де жив Ісус Христос. Вони несуть із собою переконання, що звільнять Єрусалим, бо мають на це волю, але хочуть досягти її виключно за допомогою своєї віри. Вони вірять у свою божественну місію. В хроніці ченця Альберика з Труа-Фонтена розповідається, що в той самий час, коли Ніколас та його послідовники залишають Кельн, щось дуже схоже відбувається у Франції, у містечку Клуа на річці Луарі за двісті кілометрів від Парижа. Там, ніби нізвідки, несподівано з'явиться хлопчик-пастушок на ім'я Штефан. Він також талановитий проповідник. Штефан збирає натовпи і розповідає своїм слухачам, що Ісус з'явився йому та дав завдання звільнити гріб Господній в Єрусалимі разом зі своїми молодими послідовниками.
Тож у тисяча двісті дванадцятому році формуються два абсолютно окремі рухи. У Франції діти йдуть від Куана Луарі до Марселя. У Німеччині їхній шлях пролягав від Кельна через Альпи до Генуї. Вони йдуть торговими та паломницькими маршрутами. Звістка про натовп підлітків швидко поширюється і до них приєднується багато молоді. Батьки навіть зачиняли їх удома, але вони все одно йшли за самопроголошеними месіями. Тепер трохи розповім про ситуацію на той час у Європі. Це була доба хрестових походів, і заклик вперед до Святої Землі був добре всім знайомий. Ще восени тисяча дев'яносто п'ятого року запускається найбільша пропагандистська машина всіх часів і народів. Єрусалим має бути звільнений від невірних. За всім цим стояв папа Урбан другий. На його заклик до зброї відгукнулися християни з усієї Європи. Найбільша армія, яку коли-небудь бачив західний світ, почала свій похід до Святої Землі. Папа обіцяє їм прощення гріхів і вічне життя, а також скарби Сходу. У червні тисяча дев'яносто дев'ятого року військо хрестоносців досягає Єрусалима і захоплює його. Після того, як хрестоносці увірвалися до міста, почалася різанина. У шаленстві кровожерливості вони вбивають дітей, жінок, євреїв і мусульман, залишаючи тридцять тисяч загиблих. Але після цього завоювання престиж і релігійна чистота священного походу втрачені. Він починався як служіння Богові, але закінчився варварською кривавою бійнею. Початковий ідеал звільнення святих місць християнства стає цинічним приводом для безжального завоювання. І, ясна річ, діти та молодь знали про це. Восени тисяча сто вісімдесят сьомого року султан Саладин повертає святе місто у руки мусульман. Діти переконані, що знають причини, через які підприємство зазнало поразки. Озброєні хрестоносці зійшли зі шляху, наміченого Богом. З огляду на це, діти тепер висувають власну ідею. Панування і володіння – це не те, чого вони хочуть. Це задає абсолютно новий тон, ставлячи чистоту віри вище за владу і матеріальні цінності. Вони прагнули відродити дух хрестових походів, але не через брязкіт мечів. Їхній хрестовий похід – це тиха, високоідеалістична справа. Тож у липні тисяча двісті дванадцятого року багатотисячний натовп вирушив у похід. Треба сказати, що окрім дітей та підлітків, там були також і дорослі, вчителі зі своїми учнями, люди похилого віку, навіть вельможі і ченці.
Цей дитячий хрестовий похід є першим прикладом справді народного хрестового походу. Він не тільки докорінно відрізнявся від офіційних хрестових походів, але й був повною протилежністю тому, що вони відстоювали. Ці діти були просякнуті вірою в те, що вони є якимось обраним народом. Ця ідея була зумовлена тим, що сильні світу цього зазнали поразки. І, як бачили діти, причина цієї невдачі полягала в їхньому розпусному способі життя, в провині, яку вони взяли на себе, а також у їхній гордості та зрозумілості. Бідність, лахміття і дитяча невинність були ознаками, символами нових змін на краще. На початку тринадцятого століття виникають різні рухи, які пропагують добровільну бідність як християнський ідеал. Для них християнське життя означає утримання, відмову від майна і споживання. Їхній аскетизм є живою опозицією до розкоші церковних сановників. Вони вірять, що тільки так християни можуть повернутися до справжнього благочестя. Історики сьогодні впевнені, що цей рух аскетизму принаймні вплинув на дитячі хрестові походи, а то й повністю захопив їх. Тож у цих колах аскетичного руху з'являється ідея, що підтримувані церквою хрестові походи знаті зазнали невдачі, і що тепер у будь-яких спробах відвоювати святе місто Христос дарує перемогу лише біднякам. І мені здається, що це саме те, що лягло в ідеологічну основу дитячого хрестового походу. Ставлення до дітей у тринадцятому столітті було суворе і невблаганне. Це робить підлітків дуже сприйнятливими до обіцянок щастя і свободи. У тринадцятому столітті діти – це маленькі дорослі з усіма обов'язками важкого робочого дня. Вони мусять працювати, щоб прогодуватися. Неслухняність жорстоко каралася. Тож, як для таких бідолах мала звучати перспектива землі, де течуть молоко і мед. Літописці повідомляють про їхню готовність розірвати всі зв'язки і залишити свої домівки та сім'ї заради спокусливого нового життя. тисяча двісті дванадцятий рік починався з вологої зими, за якою слідувала суха весна і спекотне літо. Наслідком цього був неврожай. Діти у своєму марші змушені покладатися на милостиню. Люди в містах та селах самі не мали що їсти і раптом стикалися з натовпами голодних дітей і підлітків. Для місцевих жителів вони, мабуть, здавалися навалою сарани. Більшість з них вже були слабкими і не доїдали, коли вирушили в дорогу. Тепер до їхнього голоду додалися марш кидок, спека, інфекції та хвороби. Це була експедиція без знань та логістики.
Але голод, хвороби, навіть смерть їхніх товаришів, здається, не відволікали дітей від їхньої мети. Чи то обіцянка раю, чи то їхня віра живила їх енергію. Вони йшли без найменшого уявлення про час. З кожним днем святе місто Єрусалим здається все ближчим. Вирушивши з Рейнської рівнини навколо Кельна, покинувши безпеку і знайомість своїх міст та сіл, вони зіткнулися з могутніми гірськими ландшафтами. У цей момент вони не усвідомлювали, що йдуть назустріч катастрофі. Вони прийшли з рівнинних регіонів і ніколи не бачили таких краєвидів і не мали жодної уяви про них. Джерела не дають інформації про те, що насправді сталося в Альпах. Діти, безумовно, стали жертвами власної безтурботності. Їхнє взуття та одяг були жалюгідними, вони мали мало їжі, ніякої допомоги, дикі звірі, і вони навіть не знали, в який бік йти. Вони гинули один за одним. Відчай – це все, що залишилося від їхнього християнського ентузіазму та великого ідеалу. Внаслідок перехіду через Альпи понад дві третини дітей загинуло. Іншим вдалося дістатися до Генуї. Поневірявшись, частина дітей залишилась в Італії, частина вирушила додому та загинула на зворотньому шляху. Не пережив повторного шляху через гори й Ніколас. Ну а як на цей рух відреагувала церква? Дані з цього приводу досить суперечливі. Консервативні джерела повідомляють про ворожість папи Інокентія третього до цього підприємства. Повідомляється, що він сказав: «Тепер ці бідні діти, самі того не знаючи, дали обітницю хрестового походу, а ця обітниця є обов'язковою, тільки вони не здатні її виконати. Тож тепер він повинен зобов'язати їх до хрестового походу, коли вони досягнуть повноліття». Однак більш прихильні джерела, що належать до чернечих та аскетичних орденів, висловлюють зовсім іншу точку зору. Вони вкладають в уста Інокентія такі слова: «Подивіться, що роблять ці діти, а ми, духовенство, дворянство, спимо». Тим часом французькі діти долають вісімсот кілометрів вздовж річки Луари до Марселя. Незадовго до того, як вони досягнуть Середземного моря, їх може охопити велике хвилювання, чи справді розійдуться води. Але пророцтво Штефана не справдилося, море залишилось таким, яким воно є. Виснажені, живі лише завдяки перспективі Святої Землі, їхній світ раптом почав розвалюватися. Розчарування переростає в жах і тривогу. Невже їхній пророк Штефан шарлатан? Вони повірили йому, і багато хто заплатив за цю віру своїм життям. Невже весь похід, труднощі, загиблі, все було марно?
Цілком можливо, що вони не були готові так швидко відмовитися від свого ідеалу. Тож вони вдаються до плачу та благань, щоб випросити обіцяне чудо. І раптом, здається, Бог чує їхні благання. Чудо відбувається. Єрусалим знову здається в межах досяжності. Те, що відбувається далі, задокументовано в хроніці Альберіка. На шляху дітей зустрілися двоє купців з Марселя – Гуго Ферей і Вільям Поркус. Ці рятівники готові відвести дітей на своїх кораблях до Палестини заради Бога і безоплатно. Невже Бог посилає надію зневіреним дітям? Їхнє диво справді відбувається. Хроніки розповідають про сім кораблів. Це міцні торгові судна, побудовані для перевезення бочок, мішків та ящиків, але не для пасажирів. Сім кораблів для п'яти тисяч дітей. Кожен хоче мати місце на борту. Під час навантаження на борт почалася тиснява та боротьба за обмежений простір. Хтось падає за борт та тоне, хтось залишається в Марселі. Ті, хто потрапляє на борт, вважають, що їм пощастило. Але діти не підозрюють, що Гуго Ферей та Вільям Поркус є работоргівцями, а вони тепер стали товаром. Тож для цих нещасних починається справжнє пекло морської подорожі. На кожному з кораблів їх понад п'ятсот. У відкритому морі їм доводиться спускатися під палубу. Тиснява, повітря ледве-ледве вистачає, щоб дихати. Переповненість кораблів унеможливила забезпечення достатнього запасу їжі. Сморід нестерпний, поширюється морська хвороба та інфекції. І знову вони стикаються з жорстокістю природи. Біля берегів Сардинії здіймається шторм, який невдовзі перетворюється на ураган. Два кораблі врешті-решт розбиваються об скелясті кручі Сан-П'єтро і тонуть, забираючи життя понад тисячі дітей. На згадку про ті події тут згодом побудували невелику каплицю. Це єдиний меморіал, що нагадує про тисячі дітей, які прагнули виконати божественну місію. Решта кораблів бере курс на Північну Африку. Там дітей, що вижили, продають на невільничих ринках. Вони покинули свої домівки і сім'ї, щоб звільнити гріб Господній від сарацинів, але опинилися у цих самих сарацинів у якості рабів. Кажуть, що чотиристам дітям пощастило потрапити у володіння халіфа, який добре ставився до них. Інші помирають мученицькою смертю. Ніхто з дітей так ніколи й не побачив Єрусалиму. Лише одиницям вдалося повернутися до Європи. І саме одному з них ми завдячуємо тим, що знаємо. Тисячі дітей віддають свої життя за ідеал. Вони вірили, що виконують Божу волю, і терпіли нестерпні муки. Вони сподівалися на рай на землі.
Мирними засобами, озброєні лише великою ідеєю, вони хотіли показати приклад світові. Навіть сьогодні ця унікальна сторінка історії зворушує нас, адже вона розповідає про глибоку середньовічну побожність, але також і про бідність, страждання та насильство. На цьому в мене все. Дякую за перегляд та побачимось у наступному випуску. До побачення, пані та панове.